Так, прийшов маховик Нісан Навара два і п'ять дизель. Зверніть увагу, який, який, який відход від центру. Е, Розсипався підшипник, і людина якийсь, якийсь час отак їздить. Е, Коли так оця друга маса з'їжджає на таку відстань, то дисбаланс е, іде десь м, грам триста-п'ятсот. А на обертах, е, ну ви розумієте, що цей, цей, цей вес увеличивается намного больше, да.
Ось чіпляло, чіпляло ось,
Ну, все аж доставало до коробки.
чіпляло ось кожух, стерло коробку там три міліметри. На корзині, корзина теж доставала. Тобто все, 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 е,
Чого, да. Е, дивіться, що ми робимо?
модуль весь цей.
Ми ставимо сюди більш мощний подшипник, розтачуємо поверхні, щоб більш мощний поставити. І ставимо туди, десь діаметром м, сто сімдесят міліметрів, опорний подшипник, який розгружає центральний подшипник, який не дає оцьому ізлому. І тоді, коли подшипник робить тільки в радіальних нагрузках, він видержує. А коли на ізлом, то хоч тут японський, що оригінальний стоїть японський, тут він не видержує. Тому,
І яке, яка проблема далі з цими?
да. А що буде, якщо людина так буде їздити? У всіх Нісан Навара таких моделей проблема тим, що, тим, що е, лопає четверта шийка, шийка колінвала. Тому що цей дисбаланс, він так нагружає крайню шийку, та що біля маховика, що вона лопає, і колінвал дуже дорого стоїть. Тому є смисл, е, як тільки почули якийсь звук, треба зразу перевіряти, знімати, дивитися, чи не стала така штука, щоб не попасти на більші гроші.